Ага, зрозуміло.
Я не могла дозвониться, помочь ничем не могла.
Ну, таке діло. І то
Я с вами была без света, через ноутбук, через телефон.
Машенька, обнимаю.
Да, вас тоже обнимаю.
Да, супер, супер, супер. Молодці, дівчата.
Молодцы, девчонки.
Слава Богу, что да.
Я сегодня была очень рада увидеть Павленко, Кочмарик. Наконец-то я их поймала в Zoom. Теперь они от нас не отвяжутся, будут у нас выступать. Они настолько потрясающие два лидера и уже умеют включать Zoom. Так что, девочки, если вы меня слышите, готовьте школы.
Дякуємо, обіймаємо, любимо, цінуємо.
Цілуємо.
І такої получили таку енергозарядку.
Заряд.
От все добре.
Да. Клас, клас.
Молодцы. Молодцы. Девчоночки, кто еще хочет сказать, пожалуйста. У нас есть возможность, пока нас не выбило, еще пару слов, пару минут.
Можна я?
Да.
Можна я?
Да.
Тільки, по-моєму, там запис іде. Да, запис іде.
Запись идет, Оксанка?
Да.
Це внутрішній запис, дівчатка, для нас. Воно дуже-дуже цінно.
А, это запись для нас внутренняя.
Конечно.
А, все, тоді. Ну, можна пару слов сказати, я вибачаюсь, звісно, в мене вигляд зовсім.
Это кто? Это Марина определила, что запись
Марина.
Да.
идет. Ух, Марина.
Марина, привіт.
Да, добрий всім день. Ну, у нас ще ранок, у вас уже трошки день. Вибачте за такий вигляд, тому що, ну, тут в Британії зовсім інший ритм, зовсім інше життя і все зовсім по-іншому. Але я дуже вам вдячна за те, що ви, ну, за те, що є наша компанія. Дуже вдячна, Дар'я Георгіївна, за те, що ви одного часу, я це, ну, буду повторювати, повторювати і повторювати, що є дуже чудовий інструмент, список знайомих. Я дуже вдячна вам за те, що одного разу в вашому списку знайомих ви знайшли мене і мені подзвонили. Я дуже вдячна за те, що оці всі роки я з вами, з нашою командою, з нашою компанією, з нашою продукцією. Я дуже вдячна Миколі Борисовичу і Любов Романовні за те, що вони змогли ну, створити таке неймовірне, ну просто неймовірне диво українське, тому що, повірте, в мене, ну я думаю, що і у багатьох було дуже багато досвіду в багатьох компаніях. І те, що тут мене завжди вражає те, що якість продукції, вона просто, ну, шикарна. Знаєте, ну всі, мабуть, бачили таке, що щось випустили, воно трошки гарне-гарне, а потім якість зникає. В нашій компанії це неможливо. Навіть от зараз за кордоном, в Британії все зовсім по-іншому, але я також намагаюся підписувати людей, приводити їх в нашу команду. Так, трошки спали об'єми, але я дуже сподіваюся, що за підтримки, Дар'я Георгіївна, вашої, <laughs> за підтримки моєї команди, яка в мене чудова, я дуже вдячна Вірі Ігорівні Давидовій за те, що вона підхватила наш інформаційний центр, за те, що вона з нього зробила лялечку, за те, що вона йде вперед. І я дуже вірю, що одного разу, я їй завжди бажаю, що одного разу вона отримає статус більше, ніж у мене. І я не буду шкодувати, тому що наша система виплат, я все рівно з неї буду отримувати бонуси. Я просто в захваті від того, як це все побудовано. Дуже дякую, була дуже рада всіх побачити, почути. Всім всього найкращого, успіху, миру, любові, щастя і добра.
Дякую, Марина.
Спасибо, Мариночка.
Так, а хто ще не виступав і хотів би теж сказати?
Можна я ще слово?
Да. Надя Фісун. Надюш, давай, кажи.
Доброго дня, я теж вас вітаю, я теж тут присутня. Вітаю всіх з днем народження нашої компанії. Бажаю всім стабільності, наснаги, мотивації. І ще хочу сказати, в одиночку, як одинак, ми можемо пройти один крок. Командою ми можемо пройти великий шлях. А от всією спільнотою нашого нового життя ми можемо змінити світ. Всім щастя, здоров'я, успіхів!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Молодець, молодець, Надюша. Светланка, давай. Приветик. Света Винограденко, ты с нами? У тебя есть микрофон?
Добрий день всім.
Да, добрий.
Щиро вітаю з Новим роком. Сонечки. Сонечко кожному в душі, радості та багато хай привалить як снігу, так і грошей кожному в бізнесі, партнерів, багато можливостей і закінчення війни.
Да.
А компанія вже 14 років ми з компанією, вона, звісно, дала багато можливостей і скільки відгуків, скільки всього відбувалося, відбулося.
Приймаємо.
Дар'я Георгіївна, згадую той перший день, коли запрошення і мотивація на нове щось. Дуже вам вдячна. Дуже многі літа вам, і хай прибудуть лідери сто крат краще, більше, і хай буде можливість бути всім разом вже не онлайн, а офлайн. <laughs> І з обнімашками.
Спасибо, Светочка. Хочу тебе лично сказать. Ну, во-первых, тебя с прошедшим днем рождения, он был в декабре. Но именно в твой день рождения, когда я писала пост поздравления тебя, заходит женщина. Я не знаю, ты заметила или нет. Заходит женщина в мой офис, мы начинаем с ней общаться. Она, оказывается, тебя давно знает, давно брала продукцию, давно выбыла. И в этот день мы с ней так наобщались, что она сделала статус руководителя.
И я, конечно, под тебя я ее подписала, и я себе в сердце сказала, это будет самый большой подарок Светлане Винограденко в день ее рождения. Посмотришь по статусу, ты есть и в отчетах компании, и на официальном сайте.
Благодарю.
У тебя новый руководитель.
Я видела, вы выставили. Горьковая Ольга, она уже была руководителем, ну, она такая очень классная. Они в Лондон потом уехали и даже, ну, потерялись. Спасибо вам большое.
Ну, в общем, у тебя новый руководитель, Светочка, поздравляю тебя.
Спасибо. <laughs> Да.
Клас, клас.
Як кажуть, внезапно.
Раптово.
Дякую, дякую. Дівчата такі гарні в українських хусточках. Світланочка бачу біля ялиночки. Класно, всім Леночка.
Я верю, что, девочки, настанет день, когда мы все вернемся в нашу Украину, все, кто выехал,
Ні, Ніночку теж бачу. Ніночка.
и увидимся. Так, кто-то еще будет? Леночка, продолжай.
Дарья Юрьевна, а он Людочка что-то хочет сказать, да? Егорова, давай, жги.
Да. Дівчатка, рада всіх бачити, всім велике вітання, всіх вітаю, обіймаю всіх, Луцьк вообще огонь. От. <laughs> І всіх вітаю з днем народження компанії. Не збиралась виступати, да, дійсно, добре, що вже можемо самі собі поговорити. От, Дар'я Георгіївна, вітаю вас, дуже вам дякую за ваші навчання, за те, що ви є з нами, за те, що ви ведете нас, очолюєте нас, дуже класно. Мої спонсори любимі, Людмила Алексєєвна, Леночка Козакова, обіймаю вас, дівчатка Охтирка, всі сумчанок обнімаю, всіх обіймаю, всіх люблю, вітаю.
Людочка, у тебе буде можливість 24-го приїхати, обійняти нас, <laughs> привітати ще раз, бо в нас буде своє свято, да.
Так, Елена Николаевна. Ой, мы продолжаем еще.
Да.
Я вже потихеньку збираюся.
Збираєшся, дуже добре, дуже добре. Чекаємо на всіх. Так.
Давай, давай.
Хай буде свято продовжуватися, бо воно, знаєте, так, не одного дня свято. Свято це може бути січень і навіть лютий. От, так що, добре. Дівчата, є ще бажаючі, хто з нами ще не спілкувався, а дуже-дуже хочеться привітати.
Еще можно пару слов? Значит, девочки, смотрите.
Да.
<clears throat> Вам, во-первых, всем большой привет от Любовь Романовны.
Да.
Вот, Любовь Романовна говорит, что, ребят, самое главное, не теряйте веру, не теряйте силу, все у нас будет замечательно. Нам с вами предстоит огромная, огромная еще работа по продвижению NEWLIFE и по поддержке Украине. И особенно, говорит, мы же создавали компанию для чего? Для оздоровления нации. Сейчас в каждой семье есть люди, да что там говорить, каждый из нас нуждается в поддержке, восстановлении, выздоровлении. Поэтому у нас непочатый край работы. Как только закончится вот эта вся война, мы молимся, чтобы она быстрее закончилась. У нас просто будет с вами просто огромный, огромный фронт работы. Огромное количество людей останутся без работы, и сейчас вы видите, остаются без работы. Они будут искать дополнительный доход. Многие захотят оздоравливаться, многие захотят построить себе дополнительный как бы источник дохода или бизнес и так далее. Многие захотят попутешествовать. У нас перед вами все это впереди. Поэтому сжимаем руки в кулак, держимся, и все у нас самое лучшее у нас будет впереди. Поверьте мне. Вот это я хотела сказать.
Да, спасибо, спасибо за такі слова, надихаючі, розумієте, хочеться жити і далі, і працювати, і ділитися, і кожному донести. А, ну, так і буде. Да буде так. Ну що, дорогенькі.
Пропонуємо, дівчатка, разом з нами підспівати пісню, що в NEWLIFE ми закохані. Людочка.
Ой, Я не п'яна в NEWLIFE, я закохана.
Давай.
Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за мрію сміло хоч на край землі. Ой, нове життя потрібно не тільки мені.
Потрібно!
Слава Богу, девочки, слава Богу, у мене є ти. Слава Богу, у мене є ти. Ну, NEWLIFE же ж.
Да.
Это продолжение песни, кстати.
Молодці, молодці. Гарна пісня, нехай вона буде.
Спасибо, девчонки, спасибо.
Да.
Ну,
Людочка, щось хотіла сказати?
А, Кто еще там?
Ні? Ващук. А Люда вон встала, ручку підперла і щось таке хоче сказати.
А, Людочка, давай, давай, у нее сегодня диагностика, Люда в процессе, и в работе, и с нами.
От я прямо-
Давай, Люда.
А вона не ну, це ти до тебе.
Ващук, це до тебе.
До мене.
Она нечаянно подняла руку, а мы тут.
Та ні, я й не зрозуміла, що я руку підняла. Я тільки камеру включила. Ми дуже раді вас сьогодні всіх чути, бачити, відчувати цю енергію, відчувати оце тепло, вдячність до наставників, до компанії, до засновників, до всіх-всіх-всіх. Сьогодні говорили неймовірні, теплі, щирі слова, які йшли просто від серця, які линули з самої душі. І ми приєднуємося до тих всіх теплих слів і бажаємо, нехай це все швидше збудеться, як сьогодні казала наша наставник Дар'я Георгіївна, що після самої найбільшої темряви завжди наступає світанок, завжди приходить світло. То ми
Ми завжди з вами, ми теж не здаємося, ми дуже вболіваємо за Київ, за всі регіони, які дуже-дуже страждають. Ми за вас молимося, ми за вас хвилюємося і робимо все можливе і неможливе на своїх місцях. Так що від нас вам сердечні, такі сердечні вітання. І ще в мене сьогодні вітання від Нелічки Арсенюк і від Люби Парфентьєвої, які, на жаль, не змогли приєднатися за певних важливих таких поважних причин, але які сьогодні серцем і душею з нами всіма.
Дякуємо щиро за NewLife, бо я, може, повторюся, але скажу, що чим довше в NewLife знаходишся, тим більше і більше його любиш, цінуєш, цінуєш людей, наставників і команду. І дай нам, Боже, нам всім тепла, добра, радості, достатку, процвітання і, звичайно, таких позитивних, гарних емоцій, як сьогодні, бо саме ці емоції нас об'єднують. Дякую всім.
Дякую, дякую, дівчата. Дуже приємно. Да? Сердечко вам. Ну що, Дар'я Георгіївна, будемо закривати наш сьогоднішній ефір.
Да, ну никого мы не обидели. Может, кто-то еще что-то, кто не выступал, еще хочет что сказать. Никого не обидели.
Друзі, Да.
Ну все тогда, девчонки. Я знаю, что сегодня у многих продолжение банкета, потому что вот уже Покровск, наверное, и отправились на свое продолжение банкета. Поэтому, если вы, команда, сегодня собираетесь, продолжайте общаться. Если будете выпивать тост, поднимаете за всю нашу команду и за сегодняшнее наше мероприятие. Кто молодцы?
Ми молодці.
Мы молодцы. Леночка, спасибо тебе огромное. Ты как ведущая справилась на ура.
Мы молодцы.
За тобой красивая очень елочка, у тебя прекрасный фон. Мы тебя, Леночка, очень любим и благодарны за сегодняшнее мероприятие.
А я вам благодарна. Це завжди свято бути разом з вами, а тим більше свято таке, знаєте, коли всі, коли і ту побачили, і ту, і Світлану, і одну Світлану, і другу Світлану, і Волинь, ну всі дівчатка, ви неймовірні. Я вас всіх люблю.
У нас получился, Леночка, настоящий марафон. Вот это был марафон. Не просто школы-школы, а марафон.
Мгм.
Я думаю, что он заслуживает особого такого внимания на таких событиях.
Угу. Ну, перший блинником вам.
Все, девочки, спасибо всем.
Так, до побачення. Всім пока-пока.
Оксанка, выгоняй нас уже.